Привітулі, привітулі! Ви на каналі Зозуленька. Рада знову бачити вас. Я не просто так пропала аж на цілий місяць. Я була дуже зайнята. Бачите чим? Отож, поставте лайкусик за старання. Це буде найбільша винагорода для мене. Я знайшла покинуту штольню і перебудувала її. Взагалі повністю облаштувала і зробила ось такий навіть печерний біом. Будувала декілька рівнів залізниці і почнемо з найвищого рівня. Поїхали, покатаємося трохи. Вона в мене дерев'яна, використовувала дерев'яні дубові дошки і деревину дубову, також там для дизайну і оздоблення. Тож, поїхали. Перший рівень, трохи слайду у нас такі американські горки виходять, а як швидко, їду волосячко назад. Декілька тонелів у нас є і шахти. Перша зупиночка. Тут саме зона шахт, такі гілки відходять, тому що це покинута штольня. Вона така вона була і залишається. Я її не перекривала нічим. І з того боку також такий рукав шахти йде. Давайте трохи пройдемося. Використовувала в оздобленні стін цеглу, різну цеглу, і запліснявілу, і поламану, попорчену цеглу. Для освітлювання отакий, не знаю, він в мене називається жаб'ячий камінь та сяючіягоди. Декілька тунелів, де можна було зробити тунелі, зробила тунелі, де можна було залізницю пустити просто як мостами, пустила мостами. Для оздоблення зовнішнього боку залізниці використовувала люки та таблички. А от ця стінка, вона така ніби укріплююча і також майже скрізь каміння та кам'яна цегла, а в деяких місцях такі є укріплюючі стінки. Я хотіла зробити, щоб воно було якось цікавіше. Покривала зверху просто малюнок той, що був рідний в печері, цеглою.
Така досить ізвіліста в мене вийшла ця гілка залізної дороги. І ось, дивіться, тут я поставила ніби таке сховище для деревини. Ну, так прикольно воно виглядає. І зверху в мене вже починається океан, і я дно не стала ніяк укріплювати, тому воно капає і, мені здається, доволі атмосферно виходить. Хоча викладати тут каміння та цеглу було те ще задоволення. Окейушки, поїхали далі, поїхали, покажу вам другу гілку залізної дороги. Сідаємо в нашу вагонеточку, нажимаємо кнопочку і вирушаємо у не дуже довгий путь. Приїхали! Ось така друга гілочка, другий рівень залізниці, він невеличкий, дуже коротенький і веде до шахт. Нових шахт, вони ще не пророблені, і я поки залишила їх таким чином, ніби там ми починаємо, тільки-тільки починаємо розробляти ці шахти. З цього боку так само, і тут у нас місця для зберігання, поки що тут нічого немає, ну і верстат для того, щоб перероблювати і робити собі нові інструменти. Тут була така лава, і я трохи її оформила і отримала такий лавовий водоспад. З цього боку в нас місця для зберігання повно, діжки та скрині. Водоспад ми маємо і стіни, бачите, як я заморочилася. Мій внутрішній перфекціоніст просто лікує. І саме він не давав мені показати вам цю штольню на півшляху до фіналу. Наразі це вже є фінал, і я готова його показати вже. Біля входу-виходу, який ось тут у нас, я розмістила житлову зону. Такий ніби житловий сектор, і покажу вам, як він виглядає з того боку. Досить, мені здається, затишно. Все ж таки в цій шахті працюють якісь люди, і їм потрібно відпочивати та десь жити. Ходімо, я покажу вам, що в нас тут є і де вони живуть. Маємо таку трошки рослинність, дерево та головне джерело водички.
Трошки листячка, травички та всього іншого. Невеличкі будиночки, вони вбудовані у скелю. Ось таким чином. Це не будиночок у два блоки, а він просто вбудований. Ну для чого? Якщо є скеля, я просто туди вбудувалася. Ходімо, покажу вам, що я тут наробила. Два ліжечка, дві скриньки, трохи затишку. І щоб приготувати їжу, навіть тут витяжку я зробила. Той будиночок, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, ну майже такий самий. Ось так от. Тут можна спати, тут можна готувати їсти, а тут можна безпосередньо їсти. Така кімнатка на дві особини. Пішли далі, тому що там зверху в нас є другий рівень, і щоб до нього добратися, треба пройти по сходинках у скелі. Нарешті ми дострибали на другу частину нашого житлового фонду. Тут вже будиночок, він майже повноцінний, не вбудований в скелі, і запас деревини на всяк випадок, щоб якщо тут щось зламається, можна було це використовувати. Зайдемо всередину, тут вже трохи по-багатшому, але з інструментів і оздоблення теж пічка, верстат, скрині, ліжечка та ось така велика картина, трохи моторошна. На цьому рівні в нас лише один будиночок і такі печерні рослини, лише лозу я тут розмістила. З цього боку також в нас є трохи місць для зберігання та сіно. І ще тут тішки стоять. І ще один будиночок, він також на двох. Зробила такі ніби ніші, і в них вже розмістила ці ліжечка. Так само дві пічечки, щоб кожен готував те, що йому захочеться. Ось така в нас вийшла зона житлова, комфортно, функціонально та красиво. І я хочу вам показати ось цю будівлю. Тут в нас велике сховище. Все, що викопується у цій штольні, потім переробляється і складається ось сюди. І в ньому є дуже цікава фішка. Зараз вам покажу. Ось така дзеркальна підлога. Дивіться, як гарненько виглядає. Дивіться. О. Велика кількість скринь, великих скринь. Вони поки що порожні, але згодом всі заповняться ресурсами.
Виглядає ця скляна підлога ефектно, дуже ефектно. Хочете дізнатися, як я її збудувала? Головна фішка скляної підлоги в тому, що тут треба збудувати знизу все те ж саме, що збудовано зверху, але у дзеркальному відображенні. Тобто, давайте я зараз тут проб'юся, і ми впадемо ще у одну кімнату, таку саму. І для сховища я вважаю, що це дуже прикольна така штука, тому що ми маємо одразу два сховища і одне таке приховане. Правду кажуть, що треба сховати найліпше, покласти на виду. Будь ласка, тут є сховище, тут скляна підлога, і якщо дуже захотіти, то можна там найцінніші ресурси теж туди сховати. Це зайняло трошки часу, було не дуже легко, але, в принципі, нічого супер-пупер такого мега важкого не було. Я собою прям горжуся. А покажу зараз вам перше джерело. Те, що було на самому самісінькому початку. Дивіться. Ось така в мене вийшла штольня. Наступного разу ми поїдемо по цій найдовшій та найглибшій гілці нашої залізниці, і там теж дуже багато цікавинок, тож не перемикайтеся, чекайте, далі буде.